Номер тисяча сорок сім, сторінка двісті двадцять дев'ять. Порівняй. Перше сімнадцять третіх і шість, друге вісім і двадцять п'ять третіх. Для того, щоб порівняти таких два числа, неправильний дріб і натуральне число, потрібно або неправильний дріб записати мішаним числом, або шість записати неправильним дробом із заданим знаменником. Спершу розв'яжемо першим способом. Перетворимо неправильний дріб у мішане число. сімнадцять третіх. Для цього сімнадцять ділимо на три. Близько буде п'ятнадцять. Отже, п'ять. п'ять на три буде п'ятнадцять. Віднімаємо сімнадцять відняти п'ятнадцять – два. Неповна частка відділення п'ять, п'ять цілих дві третіх. Маємо замість дробу сімнадцять третіх, п'ять цілих дві третіх і шість. Більшим буде число шість. Другий приклад. вісім цілих і двадцять п'ять третіх. двадцять п'ять третіх, двадцять п'ять поділити на три буде вісім, віднімаємо двадцять чотири, один дорівнює вісім цілих одна третя. Якщо порівнювати вісім і вісім цілих одна третя, то більшим буде вісім цілих одна третя. Тепер розв'язуємо другим способом. Перше, перетворюємо натуральне число у неправильний дріб. шість дорівнює і знаменником три нам потрібно, бо ми вміємо порівнювати два дроби із одинаковими знаменниками. шість поділити, щоб записати чисельник, потрібно шість помножити на три. шість помножити на три. Дорівнює шість на три – вісімнадцять третіх. Замість шести записуємо вісімнадцять третіх. сімнадцять третіх і вісімнадцять третіх. Більше вісімнадцять третіх. Отже, більше шість. сімнадцять третіх менше, ніж шість. Другий приклад. вісім записуємо у вигляді дробу із знаменником три. Для цього вісім множимо на три. Дорівнює двадцять чотири третіх. Замість вісім записуємо двадцять чотири третіх і двадцять п'ять третіх. Більшим буде двадцять п'ять третіх. Тому що знаменники одинакові, більший той, у якого більший чисельник. вісім менше, ніж двадцять п'ять третіх.